Вітаю всіх шанувальників єдиноборств! Ви в світі боксу! І так, розпочнемо з того, що чемпіон W B O у першій напівсередній вазі Теофімо Лопес стверджує, що пропонував поєдинок чемпіону W B C, W B O та W B A у напівсередньому дивізіоні Теренсу Кроуфорду, проте той відмовився. Ми влаштували бій з Джеменом Ортісом, тому що Топ Ранк більше нікого для мене немає. Ми пропонували поєдинок Хосе Раміресу, але він сказав, що не встигне підготуватися. Так чого ви, хлопці, від нас хочете? Ніхто не хоче битися. Ми викликали Кроуфорда, проте він зайнятий і пов'язаний боєм з Еролом Спенсом. Добре, що далі? Я викликав Кроуфорда, я казав, що якщо з'явиться така можливість, то ми поб'ємося у напівсередній вазі. Це має бути напівсередня вага. Знаю, що вони обговорюють реванш зі Спенсом у першому середньому дивізіоні. Коли я побив Ломаченка, Кроуфорд без проблем казав, що спуститься і поб'ється зі мною. То що сталося? Я тут не для того, щоб грати в ігри. Я хочу битися з найкращими, бо це найголовніше. Мені необхідно випробувати себе та кидати собі виклики. Як ми знаємо, Теофімо Лопес має побитися з Джемейном Ортісом восьмого лютого. Тому підписуйтеся на Telegram-канал, там буде транслюватися цей та інші поєдинки, як, наприклад, Усик проти Ф'юрі сімнадцятого лютого. До речі, щодо цього бою, то промоутер Тайсона Ф'юрі Френк Уоррен повідомив, що андеркард бою його підопічного проти Олександра Усика здивує фанатів боксу. В Ер-Ріяді відбудеться перше в цьому столітті протистояння за звання абсолютного чемпіона світу в надважкій вазі між Тайсоном Ф'юрі та Олександром Усиком. Це бій вершина боксу, ми всі на нього чекали. Виходячи з нашого попереднього досвіду, ми знаємо, що наші друзі та колеги в Саудівській Аравії з лишком подбають про організацію цієї події. І незабаром ми зможемо оголосити андеркарт, у якому буде достатньо сюрпризів. Очевидно, Уоррен має рацію, адже зараз ведуться переговори про багато чудових поєдинків. Британський промоутер вже повідомляв, що в андеркарді ми зможемо побачити Даніеля Дюбуа. Наразі ведеться багато переговорів і поки не зрозуміло точно, хто з ким буде битися. Адже це може бути Джилей Джан, який тренується, Деонтей Вайлдер та Джозеф Паркер. Хоча Філіп Хргович розраховує на бій з Паркером шостого березня у Саудівській Аравії. Я чув, що Джозеф Паркер готовий битися зі мною в андеркарді бою Джошуа Нганну. Я дуже радий це чути. Я приймаю твою пропозицію, Джо. Давай зробимо це, погнали, дитинко. Давай перейдемо до справи, до швидкої зустрічі. Тому, хто буде виступати в андеркарді Усика проти Ф'юрі, поки важко відповісти. Цілком можливо, що це може бути Енді Руїс, який був присутній на мегатурнірі в Саудівській Аравії, а також Дерек Чісора, який теж був там і брав інтерв'ю у мексиканського боксера. Щодо Усика, то український чемпіон відповів на запитання про легендарного Леннокса Льюїса, висловлювання якого ви можете подивитися у попередньому відео. Олександр відповів на питання того, який бій у кар'єрі Леннокса був його улюбленим. Проти Тайсона. Я плакав після цього поєдинку. Думав, що Майк переможе, але Леннокс це... Потім Усик додав про те, чому він може повчитися у Льюїса – терпінню. Окрім Олександра Усика, звання абсолюта прагне його колишній суперник Ентоні Джошуа, промоутер якого заявив: «Сподіваюся, на нас чекає безперечне чемпіонство. Це той шлях, яким ми йдемо».
Я вірю, що Ей Джей стане абсолютним чемпіоном світу. Я сказав, що він переможе Валіна, переможе Вайлдера і переможе Ф'юрі. Зараз нам потрібно зосередитись на Нганну. Якщо Джошуа переможе його так само стильно, як зробив це з Валіном, то попит на поєдинок між Ентоні та Тайсоном лише зростатиме. У такому разі Джошуа знищить двох хлопців, з якими Ф'юрі мав проблеми. Це змусить людей повірити, що Джошуа може виграти цей бій. Сподіваюся, що Тайсон Ф'юрі впорається з Олександром Усиком, а Ентоні Джошуа з Френсісом Нганну. На думку Хірна, впевнена перемога над Нганну гарантує Джошуа бій з Ф'юрі. Це дуже небезпечний бій на багатьох рівнях. По-перше, перемога є обов'язковою умовою. По-друге, Нганну б'є дуже-дуже сильно. Отже, яка нагорода у разі перемоги? Що ж, з фінансової точки зору ніхто не має сумнівів, що це вигідна угода. Також це чинитиме великий тиск на Тайсона Ф'юрі, йому доведеться зустрітися з Джошуа. Про бій Джошуа проти Нганну також висловився Теофімо Лопес. Я думаю, що це чудовий поєдинок. Тут ми побачимо щось інше. Ентоні Джошуа відчуває великий тиск, тому що багатьом здається, що Нганну переміг Ф'юрі. Я вважаю, що Френсіс зробив достатньо для перемоги над Ф'юрі. Це не хейт у чийсь бік, це те, що я побачив. Нганну незручний боєць, але він показав, що хоче битися з найкращими. І Ентоні Джошуа прийняв цей виклик. Тож приємно бачити бої такої магнітуди. Це приголомшливо, круто, що супертяжі стикаються і б'ються, я схвильований цим роком. Я думаю, що Нганну, мабуть, завдасть певної шкоди, але мені подобається Джошуа, бо має базу, це чудовий бій. Потім Лопес прогнозував переможця бою Ломаченко Камбосос, який зустрінуться на рингу в квітні. Ломаченко переможе, Камбосос може говорити все, що захоче, але він просто заробить свої гроші. Камбосос живе в Австралії, тому йому навіть не доведеться нікуди їхати і віддавати США сорок відсотків. Розумієте, про що я говорю? Цей бій відбудеться у нього вдома. Так що це просто заробіток грошей, але це нормально, вперед зроби те, що ти маєш зробити. І на завершення, Едді Хірн повідомив, що Девін Хейні після відмови Райана Гарсії від бою з ним швидше за все побореться з обов'язковим претендентом Сандором Мартіном. Легко розкрутити історію, чому ти не хочеш з кимось битися. І я думаю, що це і зробив Райан. Він сказав, я не поб'юся з Девіном, тому що його команда хоче левову частку гонорару. Послухайте, Райан величезна шишка, він зібрав величезну кількість пі пі ві у бою проти Джервонти Девіса. Ці хлопці потрібні одне одному. Тож я розчарований тим, що ми не змогли подарувати фанатам цей чудовий бій. Тепер на Хейні чекає обов'язковий захист проти Сандора Мартіна. Без образ до Мартіна, але цей бій не вишенька на торті. Якоїсь миті Девіну доведеться розібратися з цим і, можливо, далі він підніметься у напівсередню вагу. Також стало відомо, що абсолютний чемпіон в другій найлегшій вазі японець Наоя Іноуе буде захищати свої титули в травні проти чемпіона двох дивізіонів мексиканця Луїса Нері. Про це повідомив відомий інсайдер і ес пі ен Майк Коппінгер. Що ж, поки що це все. Пишіть коментарі на підтримку каналу та діліться відео з друзями. Також ви можете підтримати канал донатом за реквізитами в описі під відео. Дякую всім, хто вже підтримав мене. А тепер з кожного, хто захоплюється боксом та подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Ваша активність дуже важлива для каналу. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в описі під відео ви знайдете посилання на Telegram. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!